Діти, сьогодні ми поговоримо з вами про смачні і корисні продукти. Які ж бувають корисні продукти? І що таке здоров'я? Здоров'я – це фізичні, духовні якості людини, що є основою її довголіття. Здоров'я – це все, але без здоров'я ви ніщо. Їжа і здоров'я. Людина народжується здоровою, всі хвороби приходять з їжею. Їжа – це джерело тепла, росту енергії, здоров'я людини. Але є їжа і корисна, і шкідлива. Відгадайте загадку. Холодильник похвалився, ще на дім перетворився, де смачна і свіжа їжа проживає їжа. Шкідливі продукти, погляньте на ілюстрації. Дієтологи склали список найбільш шкідливих для організму продуктів і звичок, які руйнують зуби, призводять до ожиріння, до серцевих захворювань, до різних хвороб. Шкідлива їжа – це і чіпси, і бургери. А корисна їжа – ягоди, фрукти, овочі, соки. Погляньте, будь ласка, де знаходиться вітамін А. Вітамін А знаходиться в таких продуктах: морква, перчик, цибуля, кабачок, абрикос і яблука. Вітамін Б знаходиться в картоплі, гороху, редисці, квасолі і капусті. А вітамін С, діти, знаходяться в лимонові, в калині, імбір і капуста. А вітамін Д знаходиться в молоці, масло вершкове, яйця, сир, творожок і в рибі. Дуже багато. Найшкідливіші продукти харчування, погляньте на ілюстрацію. Жувальні цукерки також сюди, чупа-чупси. Мало того, що цукор псує зубну емаль, так ще там багато хімічних добавок і барвників, які містяться в цих продуктах. І тим паче у величезних кількості, які завдають удару по всьому організму.
Чіпси. Чіпси – це дуже шкідливі продукти для організму. Чіпси – це суміш вуглеводів і жиру, а також барвники і замінники смаку. Нічого хорошого не принесе в поїданні картоплі фрі також. Солодкі газовані напої. Солодкі газовані напої – коктейль з цукру, хімії і газів прискорює розподіл по організму токсинів. Газовані солодкі напої шкідливі. Тому, угамувавши спрагу газованою водою, ви вже через 5 хвилин знову захочете пити, а краще всього можна випити 4-5 чайних ложок чаю або стакан чаю. Шоколадні батончики. Хоча шоколадні батончики зроблені з какао, і какао корисне, але в шоколадних плитках, які поступають до нас у продаж, чисте какао міститься дуже мало. Корисний плід там з хімічними добавками, барвниками, ароматизаторами, які ми дуже полюбляємо. Сосиски і колбаси. М'ясні делікатеси містять приховані жири. Все це змішується і дуже багато шкідливого для організму приносять нам. Жирне м'ясо. Жирне м'ясо сприяє утворенню холестеринів на сосидинях. Дуже багато в нас ми хворіємо, захворювань приносять нам. Це не корисна їжа, а шкідлива. Майонез, який дуже смачний, але майонез містить велику кількість жиру і вуглеводів, а також барвники, підсолоджувачі, замінники. До шкідливих продуктів належить не тільки майонез, але і кетчуп, і різні соуси, які ви дуже полюбляєте. Вермишель швидкого приготування. Це смачна, поживна, а головне, не вимагає часу. Але над дивом свого часу працювали довго хіміки, і це дуже шкідлива їжа для людини і для дітей тим більше. Сіль. Сіль це її сіль потрібно вживати дуже мало, тому що вона також не дуже корисна для організму.
Дітки, скажіть, будь ласка, які звички нам більше підходять, корисні чи шкідливі? Тому що здоров'я набагато більш залежить від наших звичок, ніж від їжі. А тепер давайте пограємо в гру «Так чи ні». Я вам буду задавати запитання, а ви відповідайте так чи ні. Перед сном треба гарно поїсти. Ні, звичайно. Під час прийому їжі слід пити воду. Ні. Треба їсти лише корисну та свіжу їжу. Так, звичайно. Ви повинні їсти різноманітні продукти, які вам до вподоби. Ні, дітки, звичайно, ні. Вам корисно пити лише молоко. Ні. Чому? Їсти треба 4 рази на день. Так. Під час їжі можна сміятися. А хіба можна сміятися під час їжі? Ні, звичайно. Ви повинні їсти продукти, що містять вітаміни. Так, звичайно. Їсти треба дуже швидко. Ні. Всю їжу треба гарно солити. Ні. Якби ви сходили в магазин, то що б ви купили? Погляньте на ці картинки. Виберіть продукти, які ви хочете купити. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Назви страву». Ми купили з вами продукти, а тепер нам треба приготувати якусь страву. Ось погляньте. Яєчка, масло. Що ми приготуємо? І на другій ілюстрації м'ясо, перчик, яєчню. З м'яса приготуємо ковбаси і сосиски. Слідуюча картинка: макарони, кетчуп. Що в нас вийде? Паста, колосок, борошно, хліб, звичайно. Найбільше багатство – здоров'я людини, а люди здорові – це багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти.